Пошуковці знайшли у Карпатах масове поховання бійців УПА та цивільного населення. Йдеться про рештки близько 30 людей, і це найбільше поховання повстанців, яке досі знаходили на Західній Україні. Враховуючи, що цю територію тільки почали обстежувати, науковці припускають, що останків людей, розстріляних чекістами, можуть відшукати значно більше.
Цей густий сосновий ліс знаходиться лише за кілька кілометрів від гірського містечка Сколе. Ділянка близько від дороги, і тут часто відпочивають люди. Що поруч масові захоронення досі ніхто не здогадувався, каже місцевий мешканець Владлен Мельниченко, якби не його собака.
Ну і щось було трохи розрито. І пес щось там зацікавився, почав копати. І відкопав, ну вже зараз я знаю, що була шинель з гудзиками. А далі уважно подивився, бачу якісь рештки людей.
Рештки вбитих, кажуть пошуковці, однозначно належать бійцям УПА та їхнім послідовникам. Про це свідчать речі, які вдалося знайти у могилах.
Бачимо, що череп, а зверху над черепом лежить стегнова кістка іншої людини. Під черепом лежить рука ще іншої людини. Це говорить про те, що останки тіл, які були кинуті в цю яму, були кинуті будь-як, поспіхом.
Ями дуже мілкі, людські тіла, кажуть пошуковці, присипані тонким шаром землі, багато кісток роздроблені, а біля них кулі від радянського ППШ, почерк який властивий саме НКВС. Поховання вбитих українців розкидані хаотично. Пошуковці уже знайшли 8 ям з рештками, але їх може бути значно більше. Сліди своїх злочинів НКВДисти ховали дуже швидко, тому скільки ще таємниць приховує цей ліс, сказати важко. Зараз фахівці ретельно досліджують ями, які вже вдалося знайти. Після цього вони розширять територію пошуку. Святослав Шеремета, який багато років очолює пошукові експедиції, зізнається, на таке масове поховання УПА пошуковці натрапили вперше.
Це одне з перших місць, де віднайдена така велика кількість. До того, безумовно, знаходилися місця поховання вояків УПА, це було декілька вояків Української повстанської армії, там десяток, а тут все ж таки є близько 30, а можливо дослідження покажуть, що це може бути і більше.
Усі останки перепоховають в урочищі Альтана, де стоїть символічний пам'ятник бійцям, що загинули за волю України. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, ТСН 1+,1.